Починаємо рух.
Вони звільняли Херсонщину. Він завжди був на передовій, він бойовий медик. Він врятував не один десяток хлопчачих життів. Потім вони поїхали на Донецький напрямок, він прийшов в Бахмут, Часов Яр. А потім його перевели в Криворізький район на службу. Він золота людина, в нього залишилась мати, сестра, дружина, дуже маленька донька. Він був дуже добрий, щирий, такий справжній молодий козак, який дуже вболівав за Україну. Він пішов воювати добровольцем. Він дуже справжній, він підтримував завжди бійців. Він вмів дружити. Ми дуже багато з ним спілкувалися. Він приїздив до нас на волонтерський штаб. Він, коли в нього був вільний час, ну, я вам чесно кажу, він навіть, щоб просто поспілкуватись, да, в нього там є вільна година, і він сидів з нашими дівчатами, допомагав плести маскувальні сітки, хоча, ну, його ж ніхто не заставляв. І спілкувався з нами. Дуже щирий, дуже відкритий, дуже добрий. Ну, от справжній друг. Ми втратили таку дуже, дуже справжню людину, яка вболівала всім серцем і за Україну, і за близьких, і за родину. І він, ну, він, як сказати, він не боявся смерті, він не боявся ем, на війні. Але от те, що сталося вдома в Кривому Розі, що так вчасно лікарі не змогли його врятувати, і це велика трагедія.
І, і помер вдома.
В Кривому Розі, да, в нього обірвався тромб.
О, Боже.
Це наслідки. Це не тому, що він якийсь слабий здоров'ям. Він м, направлений на лікування, бо в нього це отримання після Херсонського напрямку.
Наслідки війни.
На Херсонському напрямку він отримав, коли вони звільняли Херсонщину, проходили всі села від Криворізького району до самого Херсона. І в нього були поранення і тяжкі травми. І це наслідки.
Ну, я дружина загиблого Нежигая Руслана, е, і сьогодні ми прощалися в- з Мішею Мамасаєвим. Е, Міша з- був з Руської з перших е, днів повномасштабного вторгнення і завжди казав, що дякує Руслану за те, що він навчив виживати.
У Русі опит був ще АТО, так як він був по віку старший, то вчив хлопців. Міша завжди йому дякував. А сьогодні ми молода, добра, така навіть наївний трошечки. Вірив в справедливість, якої в принципі немає. Не шкодував свого життя, не ховався ні від кого. Так от сталося, що в лікарні він загинув. Спас багато життів. Помимо того, що сам воював і спасав, ще й допомагав іншим, шукав допомогу своїм побратимам. Хороша людина.